Отже, що ж потрібно, щоб збудувати цивілізацію? Може, геніальні ідеї чи могутні лідери? Насправді все починається з чогось, набагато простішого. Давайте розберемо цей фундаментальний рецепт, який створили тисячі років тому.
Як збудувати цивілізацію з нуля? Звучить як надскладне завдання, правда? Але що як увесь цей кресленик для суспільства від Вавилону і до наших днів насправді спирається всього на кілька фундаментальних кроків? Нумо дивитися, що ж це за кроки?
Так, для початку давайте розберемося з термінами. Цивілізація – це ж не просто група людей. Ні, це складна організована система. І саме ось ця організованість – це ключ до всього, що буде далі. Запам'ятаймо це.
І ось він. Перший, найважливіший інгредієнт у нашому рецепті – це вода, а точніше, вміння її контролювати. Подумайте лишень, найперші великі суспільства виникли саме там, де люди навчилися приборкувати могутні річки. Почнемо, звісно ж, з колиски цивілізацій Месопотамії. Назва з грецької так і перекладається «земля між річками». Саме тут, між Тигром і Євфратом, розквітли Шумер, Аккад і Вавилонія.
Далі в нас Єгипет – цивілізація, яка без перебільшення народилася з Нілу. Усе її існування, її процвітання залежало від щорічних розливів цієї річки.
Переносимось на схід до долин Інду та Гангу. Тут виросла величезна індська цивілізація, уявіть собі, її населення могло сягати 5 мільйонів людей.
І нарешті Китай. Його великі річки Хуанхе та Янцзи були, водночас і благословенням, і прокляттям. Вони давали життя, але і несли руйнівні повені. Цікавий факт – стародавній ієрогліф нещастя колись зображував саме річку, що вийшла з берегів. Отже, ось він, перший і найважливіший крок. Усі ці культури опанували іригацію. Розумієте, вони будували канали, дамби і так перетворили дику, непередбачувану природу на надійне джерело їжі. І саме цей надлишок продовольства – це і є той фундамент, на якому потім звели все інше.
Бо коли їжі стає вдосталь, то не всім потрібно працювати в полі. Логічно ж? І це вивільнило час і, що найголовніше, людей. Людей, які могли тепер будувати міста, створювати соціальні структури і, власне, системи управління.
І що цікаво, погляньте, як кожна цивілізація використовувала місцеві матеріали, щоб, показати свою владу. В Месопотамії, наприклад, бракувало каменю. Не проблема, вони зводили велетенські зикурати з глиняної цегли. А от єгиптяни, у яких був доступ до граніту, будували свої вічні піраміди. Це ж були не просто будівлі, це були заяви. Заяви про силу, про організовану працю, про централізовану владу.
Дивіться, такі величезні будівельні проекти вимагали керівників, правильно? І ось так з'являються фараони, імператори, царі. А щоб керувати тисячами людей у містах, що потрібно? Правила. І так ми отримуємо перші писані закони, як от знаменитий кодекс вавилонського царя Хаммурапі.
Але стривайте, як керувати всім цим врожаєм, як збирати податки, записувати закони? Для цього знадобився третій ключовий інгредієнт, і це революційна технологія, що народилася з дуже практичної потреби.
От задумаймося на мить, навіщо люди взагалі винайшли письмо? Більшість, мабуть, скаже для поезії, для епічних легенд, для законів. Але правда, вона набагато прозаїчніша і, можливо, через це навіть цікавіша.
Ось воно. Одне з найдавніших речень в історії людства. І тут немає ніякої філософії, жодного епосу. Це бухгалтерський запис. 29 086 мір ячменю, 37 місяців кушим. Виявляється, перші слова в історії були звичайною квитанцією. Уявляєте?
Так-так, письмо винайшли не для мистецтва, а для адміністрування. Це був інструмент, щоб вирішувати логістичні проблеми економіки, яка стрімко зростала. Просто виникла потреба вести облік даних, які людський мозок, вже не міг запам'ятати. Ось і весь секрет.
Звісно, з часом ця система обліку еволюціонувала. Прості значки для товарів перетворилися на складні системи, як от клинопис чи ієрогліфи, системи, якими можна було передати вже будь-яку думку. І лише після цього, значно пізніше, з'явилася література, якою ми її знаємо. Гаразд, до цього моменту ми говорили про один і той самий такий базовий рецепт цивілізації. Але тепер давайте різко змінимо курс і перенесемося до стародавньої Греції, тому що саме там створили абсолютно новий, просто такий радикальний кресленик управління суспільством.
Греки запропонували світові ідею, яка змінила правила гри – демократію. Саму концепцію, за якою влада належить не царю чи жрецям, а всім громадянам. Лише уявіть, наскільки це було революційно на той час.
Але не всі грецькі поліси обрали цей шлях. Головний суперник Афін, Спарта, пішла іншим шляхом і впровадила зовсім іншу систему – олігархію, тобто владу небагатьох, невеликої групи обраних.
Тобто бачимо такий чіткий вододіл. В Афінах цінували індивіда, громадянина, його думку, а в Спарті там головне держава, колектив, дисципліна. І ці два підходи, звісно, сформували абсолютно кардинально різні суспільства.
І це були не просто якісь абстрактні політичні теорії. Зовсім ні. Вони визначали, як конкретна людина жила, як вона навчалася і як воювала. Це визначало буквально все.
І найкраще це видно на прикладі освіти. Дивіться, в Афінах хлопчиків навчали музики, філософії, щоб виховати гармонійну особистість. А в Спарті? Там їх з 7 років забирали в казарми, щоб викувати ідеального воїна. Два різні кресленики, два абсолютно різні результати.
Отже, від уміння контролювати річки, вести облік на глиняних табличках і аж до дебатів про те, хто має правити, усі ці стародавні інновації – це не просто історія з підручника. Це, по суті, операційна система, на якій досі працює наш сучасний світ.
І все це залишає нас із фінальним питанням. Ми ж успадкували всі ці кресленики – і афінський, і спартанський, і вавилонський. Тож який із них ми використовуємо сьогодні, щоб будувати наш світ, наше майбутнє?